Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язок вийшла Юлія Терентьєва, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду за інфекційними захворюваннями Рівненського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітання, пані Юлії.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Юлія, бачили в засобах масової інформації, з'явилася інформація про те, що на Рівненщині вперше за 7 років зафіксовано смерть від лептоспірозу. Тож хотіли би більше дізнатися про цю хворобу, наскільки вона небезпечна, як часто трапляються і, зокрема, наскільки часті смертельні випадки в Україні.
Так, 26 жовтня ми отримали термінове повідомлення про летальний випадок захворювання на лептоспіроз у жителя міста Рівного. В ході підрозслідування було встановлено, що хворий 24 жовтня звернувся в лікувальний заклад з симптомами, характерними для лептоспірозу. 26 жовтня хворий помер в реанімаційному відділенні закладу охорони здоров'я. Ситуації в нашому регіоні, то у нас з початку року зареєстровано 4 випадки захворювання на лептоспіроз. Захворювання реєструвалися в Рівненському та Дубенському районі. В Рівненському та Дубенському районі. Щодо захворюваності по Україні, то з початку року в Україні зареєстровано 200 було встановлено.
На жаль, є проблеми зі зв'язком. Будемо просити в колег перенабрати пані Юлію. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що спілкуємося про хворобу лептоспірозу. Нещодавно на Рівненщині зафіксували летальний випадок від цієї хвороби. Що загалом про неї відомо і що треба знати суспільству, будемо запитувати і, власне, вже обговорюємо з пані Юлею. Пані Юлю, чи ви з нами?
Та, на жаль,
Мене чути?
та, зараз вже чуємо, пані Юлія, чи ви нас чуєте?
Пані Юлію, ви говорили про те, скільки зафіксовано випадків в Україні. На жаль, ми цю інформацію не почули, бо розірвався зв'язок. То скільки наразі зафіксовано таких випадків?
Наразі в нашій області зареєстровано 4 випадки захворювання на лептоспіроз. Один з них є летальний. Випадки реєструвалися в Дубенському та Рівненському районі. Щодо захворюваності по Україні, то у нас захворюваність становить більше 200 випадків на лептоспіроз в Україні. Наразі, що можна сказати, що на підвищену захворюваність може впливати багато чинників, зокрема, це і природні чинники, це малосніжні м'які зими, це велика вологість і також збільшення кількості популяції гризунів. Чому нас цікавить саме популяція гризунів? Тому що джерелом інфекції даного захворювання є ссавці, в переважній більшості це є мишовидні гризуни. Також джерелом інфекції можуть бути домашні тварини, це велика рогата худоба, свині, собаки також, які можуть інфікуватися збудником лептоспіра. Лептоспіра по своїй природі це є бактерія, і вона налічує понад 25-40 груп, які циркулюють серед тих чи інших тварин. Щодо ризиків інфікування і як збудник потрапляє в навколишнє середовище, то варто сказати, що інфіковані тварини разом із сечею виділяють цей збудник в навколишнє середовище. Недарма це захворювання називається водяною гарячкою, тому що сезонність для цього захворювання характерна більше літньо-осінній місяці, тому що саме тоді відбувається активний відпочинок на природі та люди купаються, займаються риболовлею. Проте можна інфікуватись і при догляді за сільськогосподарськими тваринами.
Пані Юлія, чи можете розповісти про характерні симптоми цієї хвороби і скільки часу проходить від зараження на цю лептоспіру до появи перших ознак?
Інкубаційний період даного захворювання триває до 2 тижнів. Варто сказати, що лептоспіроз має найвищий відсоток летальності серед усіх інфекційних захворювань. Розрізняють такі форми, як жовтяничну та безжовтяничну форму, але за класичною клінічною картиною зазвичай лептоспіроз характеризується інтоксикаційним синдромом, це буде підвищення температури тіла, це буде жовтяниця і біль у м'язах. Одним із патогномонічних симптомів це є біль в литкових м'язах, який може вже насторожити лікаря про те, що саме діагноз лептоспіроз у даного хворого. Але діагноз ґрунтується як на клінічних, так і на епідеміологічних, і на лабораторних критеріях для встановлення діагнозу. Саме захворювання є дуже небезпечним, тому при появі перших симптомів необхідно відразу звернутися до свого лікаря, тому що захворювання може перебігати як в легкій, в середній, так і в тяжкій мати перебіг, а також мати блискавичну форму. Захворювання небезпечне своїми ускладненнями, одне із яких саме небезпечне – це є ниркова недостатність, а також ураження печінки.
Пані Юлія, але чи можете дати поради, яким чином і чи це взагалі реально, щоб не заразитися цим лептоспірозом?
Ну, так як я вже сказала, що в навколишнє середовище збудник потрапляє саме з сечею інфікованих тварин, то в першу чергу це мишовидні гризуни, в першу чергу необхідно проводити дератизацію житлових приміщень, а також підсобних приміщень, де ми зберігаємо овочі та фрукти, і вже відповідно проводити ретельну обробку овочів та фруктів, які зберігаються в підсобних приміщеннях, а також при догляді за сільськогосподарськими тваринами необхідно дотримуватися правил гігієни.
Та, на жаль, знову розривається зв'язок у нас, але я сподіваюся, що зможемо продовжити розмову і почути поради від нашої гості про те, яким чином уникнути лептоспірозу, як ним не заразитися і що робити в такому випадку, якщо ви вже, на жаль, стали носієм цієї хвороби. З нами на зв'язку Юлія Терентьєва, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду за інфекційними захворюваннями Рівненського центру контролю та профілактики хвороб. Пані Юлія, чи зараз ви з нами? Та, на жаль, розривається зв'язок, але чи чуєте нас?
Да, я чую.
Та, будь ласка, то ще стосовно якраз порад хотіли би почути, тому що розірвався зв'язок, і про те, яким чином не стати жертвою лептоспірозу, і також яким чином ним заражаються, тобто це оральний шлях чи якийсь інший?
Так, зараження відбувається водним шляхом під час вживання, да, недоброякісної водою, яка може бути забруднена екскрементами з лептоспірою під час контакту, і також є невеликий ризик зараження під час аліментарного. Зараження зазвичай відбувається через пошкодження шкіри і слизової оболонки. Одним із заходів профілактики це є проведення дератизації, відповідно, і дотримання правил особистої гігієни. Також під час активного відпочинку на природі необхідно це здійснювати в спеціально відведені для цього місцях, і при догляді за сільськогосподарськими тваринами необхідно дотримуватися гігієни та вдягати засоби індивідуального захисту.
Пані Юлія, ви згадали про те, що ця хвороба є однією із найбільш летальних, то чи можете пояснити, з чим це пов'язано?
Хвороба має високий відсоток летальності серед всіх інфекційних захворювань. Чому саме? Тому що я вже говорила, що захворювання небезпечне своїм ускладненням, да? Розвивається надзвичайно швидко ниркова недостатність. І якщо перебіг є вже середньої важкості, відповідно, людині необхідно буде госпіталізація термінова, відповідне лікування для усунення цієї ниркової недостатності. Зазвичай хворі можуть ходити до 7 днів з первинними симптомами, просто інтоксикаційним синдромом, да, поки буде встановлено діагноз. А й бувають такі моменти, коли розвиток хвороби має блискавичну форму, тобто від зараження ми маємо день-два, наступають ускладнення і, відповідно, може виникнути летальний випадок.
Пані Юлія, ще стосовно от якраз цього зараження, то чи може його визначити сімейний лікар, чи тут все-таки варто, щоб сімейний спрямував на госпіталізацію до спеціалістів, якісь аналізи та треба здавати, чи як?
Звичайно, в першу чергу всі хворі, да, будь-яке захворювання, ми звертаємося до свого сімейного лікаря, задекларованого лікаря. І будь-який лікар може встановити попередній діагноз. Діагноз ґрунтується на клінічних симптомах, те, що я говорила, да, це жовтяниця, це підвищення температури тіла, це біль у м'язах, незрозуміло мігруючі. При цьому уточнюється епідеміологічний анамнез, чи не відпочивав де хворий на природі, чи не виконував він якісь сільськогосподарські роботи, чи зберігає він десь свої овочі, фрукти в підсобних приміщеннях, де є мишовидні. І, звичайно, вже по клінічних і епідеміологічних критеріях ми можемо встановити попередній діагноз. Лабораторна діагностика ґрунтується на проведенні дослідження забору крові від хворого, в результаті якого ми знаходимо позитивну чи негативну знахідку на лептоспіроз.
Пані Юлія, чи є ця хвороба заразною, тобто чи можуть люди від людей заражатися нею?
Ні, від людини до людини захворювання не передається, людина не є джерелом інфекції. Можна сказати, в даному випадку людина просто є, скажімо так, випадковість, яка може заразитися в результаті від тварини. Тому що захворювання є зоонозним, воно циркулює в основному серед тварин, а ми вже інфікуємося в результаті, коли збудник потрапляє в навколишнє середовище і може потрапити до нас через рану, через в результаті споживання недоброякісної води, в результаті купання чи вживання тих же ж самих овочів з підсобного приміщення, де є гризуни.
Пані Юлія, ще уточнити стосовно тварин, зокрема домашніх, чи для них це теж, наприклад, захворювання є смертельно небезпечним?
Звичайно, тварини хворіють, але захворювання в них перебігає легше, більше вони є джерелом, яке, скажімо так, збудника, від якого ці лептоспіри потрапляють в навколишнє середовище.
Що ж, дякуємо, пані Юлія, за цю інформацію, за те, що роз'яснили дещо детальніше про цю хворобу. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувалися з Юлією Терентьєвою, це лікарка-епідеміологиня Рівненського центру контролю та профілактики хвороб. На все добре.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.